Страшний буревій промчав і на Закарпатті, вбив 15-річного хлопця. Стіна будинку не витримала скаженого вітру і завалилася на нього. Хлопець якраз будував перекриття разом з іншими робітниками, та їм пощастило вижити. Про наслідки стихійного лиха в сюжеті Галини Сернівки.
Село Петрівка, 20 кілометрів від Ужгорода. Чи не на всю вулицю чутно, як ридає жінка. Вчора під час негоди загинув її 15-річний син.
Стіна впала повністю, коли вітер дув. Там перекриття немає зверху, там лише балки є. А воно як вітер подув і все на низ впало. Вони там всередині були.
На момент трагедії Василь був ось у цій недобудові. Туди нас веде сусід.
Ну, от туди заходити і наліво.
Всередині потрощені вікна, закривавлені дошки та блоки. Хлопець разом іще з двома робітниками та господарем будинку були всередині, робили перекриття. Нині він в лікарні з переламами кінцівок. Двоє чоловіків відбулися незначними подряпинами. Василя ж врятувати не вдалося.
Я побачив швидку, я прийшов сюди, там допомагав виносити носілки. Ми підійшли вже до дверей, вже сказали врачі, що вже носілки не треба, вже хлопчику не допомогти.
Такого буревію, як вчора, в селі не пам'ятають навіть старожили.
Уровень отак, напрямо. Чим такої не видів, що як жив. Бо так має дощ падати. А то от так йшло прямо.
Кілька годин вітер трощив хати, пошкодив зо 30 будинків.
Вчора мені малий каже: "Тато, дивись, шифер летить". Я думаю, як шифер може літати? Отак він. Аж не вкрутив, отак аж розвернув.
Михайло Кохель показує на дахи, через один понівечені. В хатах все позаливало водою.
У всіх комнатах тут, в тій комнаті, там далі. Безполезно, то все треба виносити.
Буревій наробив лиха й на городах. Нині там суцільне місиво.
Та дивіться, огород весь лежить. Горіха нема, винограда нема, слив нема, дерева там потрощило, ту сливу зламало, все поламало, все потрощило. І що тепер нам робити?
В самому ж селі нині працюють рятувальники, розпилюють повалені дерева, відновлюють електропостачання. Самі ж люди теж взялися за цвяхи й молотки. В районі вже створили комісію з ліквідації наслідків негоди. Обіцяють відшкодувати селянам витрати на будматеріали.
Компенсуємо всім людям витрати на шифер або на інші матеріали, з яких у них дах. Передбачили матеріальну допомогу на поховання цього хлопчини і передбачили матеріальну допомогу на лікування людини, яка травмувалася.
Галина Сирнівка, Олександр Гриців, програма «Вікна», СТБ.